Зіткнулася зараз Юзва суперницею, але свисток арбітра мовчить. Немає порушень правил, удар і забиває дальнім ударом перший м'яч у сьогоднішньому поєдинку Яна Калініна, капітан команди. Хороший прицільний удар у кут воріт без шансів. Відзначилася забитим м'ячем з передачі Аріни Паскаренко за п'ять хвилин до завершення поєдинку. Прострільна передача, і зараз дуже помиляється гравчині ЄМС Поділля і забиває другий м'яч гравчині Полтавської Ворскли. Анастасія Вороніна. Є вертикальна передача. В один дотик, хороша передача. Удар по воротах. Вікторія Радіонова пробиває. Ні, двадцять другий номер пробиває по воротах. Роксолана Кравчук забиває третій м'яч. Хороша комбінація в один дотик, фактично. Передача від Анастасії Кумеди і з лівого флангу своєї атаки є подача. Подача на дальню стійку. Удар по воротах і забиває. Забиває сімдесят сьомий номер Аліна Савка. Центральний захисник, яка підключилася на стандартне положення, і вона відзначається забитим м'ячем з передачі Тетяни Левицької, яка ось у другому таймі з'явилася під другим номером. У першому таймі зазвичай сам в штрафному майданчику вже гравчині ворсклянок. Удар по воротах у дальній кут і забиває. Прекрасний м'яч зараз забиває Крістіна Козуб, дев'яносто шостий номер. Рахунок стає п'ять нуль. Савка. Рухається вона з м'ячем. Передача на Котяш. Котяш зміщується у центр. Шукає передачу, знаходить Роксолану Кравчук. Розвертається Роксолана, передача у карну зону, там Тарасюк. Тарасюк наздоганяє м'яч, є подача. Доганяє м'яч і Чубак дістає м'яч цей Чубак, але все ж таки не надто вдало воно його відбиває і забиває у нас Аріна Кравець, чотирнадцятий номер, забиває свій другий м'яч у цьому сезоні. І Тетяна Левицька біля м'яча. Є передача на дальню стійку. Чубак на виході кулаком чітко діє. Удар від Тарасюк і Діана Боровська вибиває м'яч з лінії воріт. Левицька на підбиранні. Левицька, ще одна прострільна передача, відбиває Олеся Носадже. шість нуль. Чинні чемпіонки та володарки Кубка України здобувають свою чергову одинадцяту перемогу у цьому сезоні, набирають тридцять три очки і продовжують боротьбу за найвищі місця у турнірній таблиці. Вінничанки зазнають своєї одинадцятої поразки у цьому сезоні.